Добрий день, хлопчики і дівчатка.
Добрий день.
До нас на заняття завітала
Лисичка.
лисичка. Привіт, привіт, малята. Я прийшла сьогодні до вас, щоб займатися разом з вами. Малята, а підкажіть, а яка зараз пора року?
Зима.
Зима. Дітки, а якою буває зима?
Холодно.
Микита, добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, якою буває зима? Розкажіть, лисички. І що таке зима?
Холодно.
Холодно, так. А ще
Вітер.
ми знаємо про зиму?
Вітер.
Що взимку відбувається? Що з неба при...
Ну, сніг.
Сніг іде, холодно. Так, ще що відбувається?
Дощ.
Нікіта. Так, дощ іноді йде. Так. Вітряно дуже, да?
Так.
Так. А який сніг зимою буває?
Білий.
Білий. Ще який, Нікіта?
Настрій.
Так. Лисичка вам пропонує, дітки, щоб ми розповідали з вами повними реченнями. Красиво, гарно. Давайте спробуємо.
Так.
Так. Давайте з вами розкажемо про сніжок. Коли він йде і в який він буває? Хто спробує?
Сніжок іде. Зимою.
Іде. Взимку.
Влітку.
Так, дуже гарно.
Біле. Та
Сніг білий. Так.
пухнастий.
Так. Нікіта, щось доповниш?
А чому дітки чекають сніжок? Розкажіть.
Радощі.
Так.
Радощі.
Щоб зліпити сніговика, а ще?
Так. Кататися на санчатах.
Так, так. Нікіта, а ти на чому полюбляєш кататися взимку?
Санях.
На санчатах, так. Молодець. Так, дітки. А для того ми, щоб з вами сьогодні добре розмовляли, лисичка пропонує промовити чистомовочку. Слухайте уважно. Ок, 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 ось колючий їжачок.
Ок, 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 ок.
О, О,
Колючий їжачок.
Молодці.
Їжачок.
Нікіта, повтори ще раз.
Ок, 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 колючий їжачок.
Молодець. Ірочка, ще раз.
Ок, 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 колючий їжачок.
Так, молодці. Ми, ми, ми приготувався до зими.
Ми, ми, ми приготувався до зими.
Ми,
Так, добре, Ірочка, тепер ти.
Ми, ми, ми приготувався до зими.
Молодці, дуже гарно розмовляєте, дітки. Малята. А давайте ми з вами спробуємо назвати зображені малюнки. І визначимо, який же перший звук у всіх цих словах. Що ви бачите?
Око.
Око, так.
Білиня. Огурець.
Огурець, огірок,
Олень. Олень.
олень. Так, давайте ще раз скажемо. Огірок.
Огірок. Огірок.
Так. Олень.
Олень.
Олень. Око.
Око.
А ще, що ми не назвали?
Очі. Окуляри.
Окуляри. Так, дітки, молодці. І який же перший звук у всіх цих словах ви почули?
О.
О, звук О.
А.
Давайте ми з вами проспіваємо. О.
О.
Так, дітки, звук О, він голосний чи приголосний?
Голосний. Голосний.
Голосний. Чому, Ірочка, він голосний?
Тому що йому можна приспівати.
Тому що його можна проспівати. Так, дітки, на письмі звук О позначається буквою О.
О.
Давайте з вами розглянемо велику букву О і її сестричку маленьку О.
О.
Малята, спробуйте у себе на аркуші намалювати велику букву О і маленьку. Так. Намалювали?
Так.
Так, молодці. А покажіть, будь ласка. Так, молодці. Молодці, дітки. Так. А давайте ми трошки оживимо нашу О. Намалюємо очі, усмішку. Молодець, Микита. Шапочку можна намалювати, ручки, ніжки. Буде в нас така весела буква О. Я теж спробую з лисичкою намалювати букву О. О велика, О маленька. Ручки намалюємо, ніжки. О.
Намалювали?
Так.
Так, добре. Малята, а лисичка пропонує нам погратися. Давайте з вами пограємо в гру. Називається гра «Упіймай звук». Дітки, я буду називати слова. Якщо ви почуєте в слові звук О, плескаєте в долоні. Показали мені руки? Всі? Добре. Приготувались. Який звук ловимо?
О.
Назвіть.
О.
О, молодці. Колодязь. Так. Микита згоден? Колодязь. Який звук Микита почув?
О.
О, так. Дрова. Так, чому Ірочка плескає?
О.
Почула звук О, тому що почула звук О. Так. Село.
Т.
Село.
Так, плескаємо. Якщо почули звук О, плескаємо в долоні. Груша. Груша. Є там О?
Ні.
Немає. Так, гарні вушка, молодці. Корова. Так, чому Микита плескає? Чому?
Ку. Звук О.
Так, почув звук О, молодець. Курка. Ні?
Нема. Ні.
Немає звука О, молодці. Коза. Так, молодці. Чому проплескали?
О.
Так, почули звук О. Молодці, дітки.
Я вам пропоную розглянути малюночок і назвати, де ж заховався звук О. Дітки, якщо ви звук почуєте на початку слова, у вас там є квадратики, переверніть їх на іншу сторону, викладіть три квадратика. Так. На столі три квадратика. Там у вас є фішки, так?
Так.
От ось такі фішки, так? Ви просто переверніть на іншу сторону і викладіть три квадратика. Якщо так, молодці. Якщо почуєте звук О на початку слова, пальчик на перший квадратик. Якщо звук О почуєте посередині, посередині пальчик ставимо. А якщо в кінці, то в кінці ставимо пальчик на останній квадратик. Зрозуміли?
Так.
Так. Спробуємо?
Так.
Так. Нікіта, назви. Що ти бачиш?
Слон.
Слон. Давай ще раз скажемо. Слон.
Слон.
Так. Де ти О почув? Де О заховалась?
Всередині.
Всередині. Покладіть пальчик посередині. Так. Молодці, Ірочка. Тепер ти називай. Кого ти бачиш? А що ти бачиш? Хто це? Ірочка, кажи. Оса. Хто це? Оса. Давай разом скажемо. Оса.
Оса.
Так. Знайдіть місце звука в цьому слові. Оса. На який квадратик покладемо пальчик? На який?
Напиши.
На перший. А чому?
Нікіта? Чому на перший?
Чому звук перший?
Так, тому що там перший звук. О, молодець. Що ми ще не назвали? Нікіта? Що там ще лишилось?
Ван.
Це в нас мило. Мило. Давайте скажемо мило.
Мило.
Мило. Де заховався звук О?
Посадім.
Де? Мило.
Конці.
Так, в кінці слова. Так, ми пальчик куди покладемо?
Кінці.
Так, на останній квадратик. Молодці, дітки. Добре. Малята, а ми з вами вчили голосні звуки, так? А хто може пригадати, які звуки? Хто може назвати?
А.
А, давайте скажемо А. Молодці. Ірочка, називай.
О.
О, Нікіта. О. Так, далі.
У.
У, молодці.
Е.
Е. Молодці. І.
И.
І.
І.
Молодці. Молодці, дітки. А скільки всього голосних звуків? Скільки всього голосних звуків?
Сім.
Скільки?
Сім.
А давайте порахуємо. Називаємо. Рахуємо. 1, 2,
Один.
2, 3, 4,
4,
П'ять.
5, 6,
Шість.
6. Скільки голосних звуків?
6.
Сім.
6. Молодці, дітки, молодці. Так, лисичка пропонує вам трішки порухатись разом з нею. Уявіть, що ви сніжинки.
Приготувались. Уявіть, що ви сніжинки, і ви будете летіти з неба. Ми з лисичкою будемо вам показувати рухи, а ви будете повторювати. Добре? Спробуємо?
Так. Так.
Так, зараз, зараз. Чутно?
Ні.
Чутно?
Так.
Молодці! Покрутилися! Покрутилися! Молодці! В іншу сторону. Молодці! Молодці! Вперед! Молодці! Покрутились! Легесенько, легесенько, як сніжинки. Угору. Молодці, які гарні сніжинки. Молодці, літимо, літимо по колу, молодці. Легенько, легенько. Присіли, присіли, ну так. Молодці, піднялися. Знов присіли. Так, піднялися. В іншу сторону. Уперед. Вгору. Молодці, прилетіли сніжинки. Молодці, молодці, які гарні в нас сніжинки сьогодні були. Дітки, вам сподобалось?
Так.
Так. І лисички теж сподобалось. Дітки, з якою буковкою ми сьогодні познайомились?
О.
Давайте співаємо.
О.
У.
О.
Молодці.
Дітки, на наступне заняття ви можете придумати слова зі звуком О або підібрати картиночки і покажете мені. Добре? Молодці! Всім до побачення! Гарного, спокійного дня, малята!
До побачення.
До побачення.
До побачення! До побачення!